Так, народ, всім привіт. Е, давайте поговоримо про підвищення дропу. От, е, я вже, бачите, докачався до четвертого аду. Маємо тут. Е, от. На четвертому аді е, можна вже бути при три тисячі двісті п'ятдесят. Так, бачите, вже докачався. Відповідно, що ще треба нам для цього? Заходимо в портал дерзаний і проходимо до дев'яносто п'ятий рівень. Що воно нам дає? Досягнення рівня сто п'ятдесятого, портал дерзаний. Ви улучшаєте предмети, які добуваються в порталах дерзаний, древніх порталах і в циклі Раздора. І також то, що ви в торговця будете купляти, вам буде падати, будуть падати кращі предмети і з більшим рівнем. Тому, як ви тільки переходите на четвертий ад, постарайтеся пройти дев'яносто п'ятий портал дерзаний. О. І плюс до того, це вам улучшить предмети зліва. Тому давайте попробуємо пройти цей портал. Воно вам допоможе з дропами, воно вам допоможе з, з тим, де використовувати своє золото. Ну, я трошки промахався, бо думав, що треба дев'яностий. І буквально недавно все золото злив. Ну нічого, золото це таке наживне. Ну. Так, на четвертому аді, ну тут, в принципі, не є складно пройти. Це, в принципі, то саме, що і в відкритому світі. Тому це все можливо. То, що це займає багато часу, старайтеся проходити е, трошки, ну, періодично проходити один-два портала в день, отак. А то я вже десятий портал за сьогодні проходжу. Трошки вже надоїло.
Так. Це приблизно все займає близько п'яти хвилин той портал. Ну, де їх більше треба? А, вміння швидше встановлюється. Ну. І де він? Знизу чи зверху? Знизу, добре. І пішли. Давайте його завалимо. В боса тут сімсот тридцять п'ять тисяч жизней. Ну, для одного е- персонажа це, в принципі, є допустимо, можливо. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Відповідно, я думаю, вже будуть падати предмети мого рівня в цього. О, пройшли. І плюс до того, що ще дало досить багато цих містичних кристалів. От. Вот, пройшли ми. І, відповідно, все. Дроп е, збільшений. Е, в, в торговця можна купляти собі, отримати кращі предмети. Кому було цікаво, ставте лайк. Всім удачі, бувайте здорові!